Добрий день, друзі. Почнемо з грязьових фрез. Так, ми являємось представниками німецької фірми R+M або Зюднер. Фрези бувають принципово декілька видів. Перше, такого розміру, це фреза до 250 бар. Інша фреза в них в лінійці от такого розміру, до 400 бар. Остання фреза має такий вигляд. Це 500 барна фреза. Стандартно фреза має отвір, там де приєднується піка, 1/4. Завжди. Якщо нам потрібен перехідник під так називаємий керхер, де різьба М18, ми маємо такий перехідник з нержавійки, який закручуємо от сюди у фрезу. Звісно, на герметик. Спеціальний різьбовий, який витримує високий тиск. Як підбираються фрези? Фрези підбираються згідно от такого отвору. Бачите, тут отвір, звідки виходить вода під високим тиском. І має обертання, завдяки чому збільшується потужність удару води. Оцей отвір підбирається з двох параметрів. Перший параметр – це потік води на насосі, який написано. Наприклад, 15 літрів у хвилину. Другий параметр – це робочий тиск, який у вас показує манометр. Наприклад, 200 бар. 15 літрів 200 бар. Якщо дивитись по таблиці, підкреслюю, 200 бар робочих. Робочих – це при нажатому пістолеті. То ми будемо використовувати фрезу 0,5. Це оптимально. Якщо взяти меншу фрезу, це погано для насоса. Ми зажимаємо насос, може почати грітись двигун, частина води може перепускатись через байпас. Не один виробник насосів не дозволяє використовувати меншу форсунку або фрезу, чим потрібно. Більшу можливо, але тоді у вас упаде тиск.
Тому завжди підбирайте фрези згідно таблиць. Або не знаєте як, питайте у професіоналів. Дякую. А розмір фрези у R+M Зютнера пишеться ось тут. Бачите, от перші циферки. 0,5. Це значить 0,5. 0,5. Це умовний прохід. В міліметрах буде інша цифра.